Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії VARTA, серія Silver Dynamic, модель п'ятсот п'ятдесят чотири чотириста нуль п'ятдесят три. Акумулятор ємністю п'ятдесят чотири ампер години, пусковий струм п'ятсот тридцять ампер, напруга дванадцять вольт. Виготовлено даний акумулятор в Чехії. Акумулятор даний європеєць, тому як клеми у нас на рівні з верхньою кришкою втоплені йдуть. З правим плюсом визначається полярність, яким чином потрібно клеми, акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, це і буде така полярність. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Давайте заміряємо його розміри. Довжина двісті сім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. Також хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. Можна при купівлі акумулятора нового здати старий вживаний і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.